Вітаю вас, друзі! У Владіміра Путіна дуже серйозно прогресує маразм. Він розв'язав війну проти України, залучив до цієї війни спершу так звану Білорусь, а зараз і Північну Корею, але звинувачує клятий Захід у тому, що він провокує глобальний конфлікт.
С этого момента, как мы неоднократно подчеркивали, ранее спровоцированный Западом региональный конфликт на Украине приобрел элементы глобального характера.
Учора оце поїхавше створіння виступило із терміновим відеозверненням у зв'язку із російським ударом по Дніпру. Я нагадаю, учора під ранок росіяни завдали варварського удару по місту Дніпро, і вперше у світовій історії під час збройного конфлікту вони використали міжконтинентальну балістичну ракету. Попередньо це ракета «Рубеж», але росіяни вперто розповідають, що ні, це «Орєшнік».
Хорошее название «Орешник», э, доброе название «Орешник».
Я думаю, оцю назву «Орєшнік» Владімір Путін сам вигадав тоді, коли записував відеозвернення.
Испытания в боевых условиях ракетной системы «Орешник» проводятся нами в ответ на агрессивные действия стран НАТО в отношении России.
Удар по Дніпру і подальше відеозвернення Владіміра Путіна були в першу чергу актом залякування Сполучених Штатів Америки. Росіяни відреагували на це дуже по-різному. Одні верещали «Гойда»,
Ну что, дорогие мои, могу только сказать вам: Гойда! Гойда!
інші були, м'яко кажучи, не в захваті і дуже бояться глобальної термоядерної війни.
Мы просто возвращаемся в новый виток эскалации. Главное, чтобы не случилась ядерная зима. Возможно, где-то надо остановиться.
У будь-якому разі росіяни повинні дохнути, і щоби вони дохли у промислових масштабах, вже зараз беріть і закидуйте по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити у описі до цього відео. І ще там поруч є кнопка «Підписатися на канал», натискайте її. У своєму вчорашньому відеозверненні Владімір Путін поскаржився на те, що Сполучені Штати Америки та Велика Британія дозволили застосовувати їхні ракети для ударів у глиб територій так званої Росії, і цією скаргою Путін сам себе загнав до логічної пастки. Знову.
Продолжая курс на эскалацию спровоцированного Западом конфликта на Украине, США и их союзники по НАТО ранее заявили о том, что дают разрешение на применение своих систем дальнобойного высокоточного оружия по территории Российской Федерации.
Ракети Storm Shadow та atacms вже неодноразово використовувалися раніше для ударів по російських об'єктах у тимчасово окупованому Криму. І за логікою слів Владіміра Путіна, тимчасово окупований Крим – це не так звана Росія. Він сам собі суперечить. Та у цьому немає нічого дивного. Владімір Путін часто любить суперечити і самому собі, і об'єктивній реальності.
Возникшее на складе боеприпасов в Брянской области возгорание от падения обломков ракет «atacms» ликвидировано. Жертв и серьезных разрушений нет.
Віримо, ніяких серйозних жертв і руйнувань не було також і під час атаки по командному пункту у Курській області.
Нападение было совершено на один из командных пунктов нашей группировки «Север».
В результате атаки и противовоздушного боя есть, к сожалению, пострадавшие, погибшие и раненые из числа личного состава подразделений внешней охраны объекта и обслуживающего персонала.
Загинули тільки пара сторожів, ніяких серйозних наслідків. Але у той самий час західні медіа стверджують, що було серйозно поранено північнокорейського генерала під час цього удару. Побачимо. Так ось удар по Дніпру Владімір Путін представив наче як відповідь на дозвіл Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Але при цьому він каже, що удару було завдано не міжконтинентальною балістичною ракетою, а ракетою середньої дальності «Орєшнік».
В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Версії про те, що це була ракета середньої дальності, а не міжконтинентальна балістична ракета, дотримуються і Сполучені Штати Америки.
Очевидно, ми знаємо про запуск Росією балістичної ракети середньої дальності проти України.
Але тут є один дуже важливий нюанс. Так звана Росія вийшла із договору про ліквідацію ракет малої та середньої дальності відносно нещодавно. А це означає, що у такому разі або росіяни брешуть, або вони порушували цей договір іще тоді, коли він діяв. Я припускаю, що усе ж таки росіяни брешуть. Президент України Володимир Зеленський учора заявив про те, що росіяни застосували попередньо міжконтинентальну балістичну ракету.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи.
Але усе одно анонімні американські чиновники західним медіа казали, що ні, це була ракета середньої дальності, не міжконтинентальна. Пізніше Сполучені Штати Америки взагалі видали дуже дивну заяву, що це усе ж таки ракета середньої дальності, але вона зроблена на основі ер ес двадцять шість «Рубеж», тобто міжконтинентальної балістичної ракети. Я маю припущення, що проти України було застосовано усе ж таки міжконтинентальну балістичну ракету, а росіяни зараз намагаються видати, що це зовсім інше озброєння. Ворог давно шукав подібні способи залякати нас і наших партнерів, і якось, я нагадаю, Рогозін взагалі пропонував вдарити по Україні космічною ракетою. Те, що зробили росіяни, це однозначно і тільки акт залякування. Причому залякування навіть не України, а Сполучених Штатів Америки, Великої Британії тощо. Залякуванням безпосередньо Владімір Путін займався і у своєму відеозверненні.
Мы считаем себя вправе применять наше оружие против военных объектов тех стран, которые позволяют применять свое оружие против наших объектов.
Він вже вкотре пригрозив ударами по іншим країнам, але далі заявив, що подібні удари, як по Дніпру, по Україні будуть іще. Але Владімір Путін, він дуже великий гуманіст, а тому буде усіх попереджати.
Мы будем заранее предлагать мирным жителям, а также просить находящихся там граждан дружественных государств Покинуть опасные зоны.
Ну а попереджати надалі Владімір Путін буде не тільки тому, що він голуб миру, або він переконаний, що ніхто у світі ніяк не може перехопити російські ракети.
Потому что средств противодействия такому оружию на сегодняшний день не существует. Ракеты атакуют цели со скоростью десять махов. Это два с половиной — три километра в секунду.
Насправді ракети середньої дальності і міжконтинентальні балістичні можна перехопити за допомогою деяких комплексів, наприклад, оцього. Це американський комплекс протиракетної оборони ТАД. Його вартість близько трьох мільярдів доларів, і він здатний перехоплювати складні цілі поза межами атмосфери Землі. Наразі один із таких комплексів американці розгорнули у Ізраїлі для того, щоби захистити його від іранських атак. Петріот подібні цілі перехопити, на жаль, не може. Але американці, ну принаймні оця адміністрація, навряд чи нам надасть комплекс ТААД. Зате вони обіцяють і далі нас підтримувати.
Тож нас тут не зупинити. Ми збираємося й надалі переконуватися, щоб українці мали на місцях те, що їм потрібно.
У свою чергу у республіканській партії є різні думки у зв'язку із ударом росіян по Дніпру. Значна частина республіканців вважає, що Владімір Путін блефує і потрібно посилювати тиск проти так званої Росії, зокрема санкційний.
Я вважаю, що Путін блефує. Він знає, що використання ядерного потенціалу було б катастрофічним і екзистенційним для Росії.
Нам потрібно посилити економічний тиск і ефективні санкції на російський експорт енергоносіїв.
Але деякі республіканці поводять себе як Джейк Салліван, бояться ескалації і переживають щодо термоядерної війни.
Я думаю, що всім краще почати слухати, бо після глобальної термоядерної війни немає дороги назад.
І тому можна сказати, що хоча й частково, але росіянам таки вдалося досягти своєї мети. Їхня мета – це залякати наших партнерів. Як ви бачите, у випадку із деякими це працює.
Пора остановиться просто американцам, пора остановиться и британцам, и задуматься о том, как жить нам на одной планете, о чем мы не раз уже говорили.
І це, до речі, ще один окремий привіт від росіян для Дональда Трампа, який, я нагадаю, збирався зупинити війну за двадцять чотири години. Я гадаю, найближчі тижні будуть ключовими для того, щоб оцінити реакцію наших партнерів. Вони будуть або дозволяти себе залякувати, або мають дати адекватну відповідь. Бо це вже далеко не тільки про Україну. Владімір Путін прагне змінити світовий порядок, і його можна зупинити, тільки вибивши йому зуби. А поки щоб у росіян не було ані їхніх гнилих зубів, ані їхніх пустих голів, і ще кілька наших підрозділів отримали від вас загалом двісті сімдесят нових F P V.
Підрозділ РУДБПАК вісімдесятої десантно-штурмової Галицької бригади висловлює щиру подяку Сергію Стерненку та його спільноті За активну підтримку та допомогу у наданні пташок, які будуть нищити ворога.
Від бійців РУПАК сімдесят сьомої Наддніпрянської окремої аеромобільної бригади хочу висловити своє щире дякую спільноті Стерненка і самому Сергію за півсотні цих чудових русорізів.
Ми, взвод Б П Л А п'ятсот п'ятого окремого батальйону, хочемо висловити подяку пану Стерненку та спільноті Стерненка за надані нам п'ятдесят дронів «Камікадзе Шурікен».
двадцять восьма бригада БУАР. Хочемо подякувати фонду Сергія Стерненко за п'ятдесят семидюймових дронів, які в подальшому будуть нищити ворога.
Бажаємо найміцнішого і непохитного. Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за нову партію товстих дронів. Продовжуємо русоріз. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Нагадаю, лише дохлі росіяни не можуть нікому погрожувати, тому продовжуйте допомагати силам оборони України.